Всім, друзі, привітик! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні неділя, на дворі трошки є погода, сонечко світе, тому є і настрій. Я вже сходила зранку по молочко, забрала бутель молока. Ми беремо в неділю і в понеділок по бутльові молока. Ой, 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 не видно, зараз нічого не буде. В неділю беремо, бо ми малому складаємо торбу, як я кажу, тормозок, то він бере з собою молочко, а сьогодні я хочу йому ще приготувати цей торт медовик. Правда, він не приїхав у нас цей тиждень. Ой, щось вітер розібрався, наче зранку прям рано-рано було так тихо, а зараз вітер. То ми йому одвеземо <clears throat> завтра, правда. Сьогодні не повеземо. Кусаня, що ти робиш? Ах ти, коти на сонечку вигрівалися, це щось вітер почався. То завтра завеземо. Після роботи поїдемо, бо сьогодні немає коли, та одвеземо йому, приготую йому щось смачненьке, спечу тортика. Такого нічого не наготовлю. Він живе на квартирі з хазяйкою, і вона готує їм їжу. Нам дуже повезло, дуже повезло. Живе він за 5 хвилин від коледжу, там, де навчається. Квартиру знімаємо недорого, і плюс, ну, плюс комунальні, і плюс хазяйка готове, ми возимо продукти, м'яско, салко, яйця, олійку, там масличко, цибульку, моркву, картошку, ну все, що є. Вони там собі докупляють крупи, все, що треба, і все. Завжди дитина нагодована, нагодована свіженьким, і рано снідає, і в обід обідає, і ввечері вечеряє, так що ми дуже довольні. Тим паче в нас малого слабенький желудок, хворий, тому я дуже задоволена, тому що нам дзвонили, ось пропонували, що буде відкриватись цей гуртожиток для нашого коледжу, бо в нас його не було. Пропонували, ну, треба було вчителям обдзвонювати, то ми відмовились, тому що нам, я ж кажу, нам ті пару сотень ролі не зіграють, але я знаю, що моя дитина під наглядом, я ж кажу, нагодована, і якщо треба, підстирають йому і все. Ну, дуже добре, і тепло, і добре. Тому ось так. Але все одно, я ж кажу, підготовлюю щось. Він мене дуже ласий до випічки, тому треба пекти. Печу йому обов'язково і пиріжки, він їсть усе. Він тут у мене не перебирає. Коржики, пиріжки, печиво, кекси, рулети, все. Того разу пекла йому рулети, то він з молоком наминав за милу душу. Але цього разу, думаю, давно вже не пекла якогось тортика, спечу медовика. І передам йому медовика, завеземо. Завтра складемо торбу, а завтра завеземо. Тому ось такі справи. Буду зараз на кухні ходить, ой, ходить, готувати. І все, більш нічого не будемо робити. А зараз вже ніякої роботи немає. Цей тиждень у нас передають, наче без дощів, дуже рада. Я кажу, краще було б трошки морозця, отак невеличке, щоб він держав землю, щоб не було цього болота, бо дуже з болотом важко.
Отак, так що йду готувати. Готую, друзі, медовичок. Я роблю на паровій бані тісто. Мені подобається заварне тісто на паровій бані. От уже водичка закипіла, зараз буде мед гарненько розставати, додам сюди цукор, масло, воно розтане і будемо далі вводити інгредієнти, заварювати злегка тісто і замісювати. Це такий рецепт найкращий. У мене його люблять дуже-дуже. І плюс ще роблю його на заварному кремі. Дуже подобається на заварному кремі. Ось бачите, друзі, все у нас розтало. Тепер додаю яйця і додаю соду. Потім швиденько буду додавати, як сода почне активуватись, дві склянки борошна, замішаю і буду знімати з вогню, далі домісювати. Готове в мене тістечко, я робила двойну порцію, тому що зроблю ж малому, вже ж треба ж і нам зробити. Але воно зараз м'якеньке, в ідеалі його на 2 годинки треба в холодильник. Ну, у мене тут холодно, тому буде воно стоять у мене просто ось так на кухні, на столі, захолонять. Бо воно, бачите, м'якеньке, дуже-дуже м'яке, воно буде погано розкачуватися, прилипати. Тут мед, масло, воно треба, щоб захолонуло. Тому все, хай відпочива. Ось так, друзі, перепекла я коржі. Вийшло в мене на 2 тортика, ну буде і вдома поласувати. Крем у мене вже готовий, буду перемазувати теплим кремом. Так, складаю потихеньку торбочку, положила огірків 3-літрову банку, сказали побільше, смальцю сказали привезти, взяла ще аджики, поклала, яблучок положила кілограм 2, олійка і ще покладу ось такі ці пластівці до молочка. Завтра доложимо молоко і яєчка, буде ще тортик, а овочі там є, у них ще поки овочі не треба, м'яско не треба. Ну і все вроді, більше нічого не треба їм. Тортик уже також готовий, так що до завтра якраз пропитається. Такий добрячий, кіла на 2 вийшов. Ну, будуть смакувати всі разом до чайку, до кави. Іду, випустю качок, хай йдуть пасуться. Тут у них багно, ну, правда, трошки підтряхло. Сіно втоптали біля кролів, кролі через клітки випадають. Сіно, воно втоптується і трошки хоч менше болота. А то вже настелили он ці пеньочки, що в нас були в тому році. Тому що тут пройти не можна, як дощ. Оце трошечки підтряхло. Геть. А то ж взагалі. Виходимо, виходимо, братва. Ідемо, ідемо. Давайте. Якась травичка та є, щось поскубете. А я граблі забула, ялки-палки валяються тут. Оце хазяйка. Що одні, що другі кинула. Держаки погниють, капець. Отож. Задощило, замрячило, все. <laughs> Я ні ногою не виходжу. Ні до хазяйства, все скинула на Вову. А тепер вийшла, сонечко вийшло, і я вибігла хазяйка.
Дівчатка, а далі буде відео для вас. Зараз покажу вам невеличкий огляд парфумів. Невеличкий, тому що в мене вже залишилось їх не дуже зараз багато. Нещодавно я почала займатися реалізацією парфумів. Це я маю аналоги відомих брендів. Дуже класні аромати. Зараз витягну і покажу вам. Ось такий зразу покажу формат, в якому виконаний такий парфум. Це йдуть аналоги відомим парфумам, тестера по 40 мл. Дуже зручний, його і в сумочку взяти, і поставити, не займає багато місця. Аромати дуже чудові і дуже приємні. Так само і по ціні. Це у нас еклат іде, квітково-фруктовий, такий свіжий-свіжий ароматик. Він бузок, піон, листя чайного дерева, ну дуже ніжний. На жаль, друзі, вже багатьох ароматів немає, хоча це моя третя вже посилочка, але ароматики дуже гарно розбирають. Парфумчики досить такі непогані, на свою ціну якість дуже гарна. Залишилось у мене деякі позиції, на черзі вже буде новенька посилочка. Є отакі від Versace Bright Crystal, це аромат свіжої такої троянди. Хто любить аромат троянди, тому досить він підійде. Він такий досить непоганий шлейфовий аромат. Від Versace є ще ось такий аромат Versace Versense, це освіжаючий прямо такий аромат. Тут у нас іде лимон, здається, щось таке освіжаюче, знаєте, навіть як лайм, ну досить-досить такий непоганий, свіжий, але менш шлейфовий варіант. Дуже-дуже насичений шлейфовий аромат Єва Пура. Я про нього багато читала, але не думала, що він буде такий в нього запах. Мені, якщо чесно, не подобається, але дуже хвалять ще аромат Кірка, я його теж замовляла, його нема, мені він зовсім не сподобався. Ну, у всіх різні смаки. Також досить відомий такий бренд від Victoria's Secret Bombshell. Досить такий цікавий квітковий, але більше фруктовий свіжий ароматик, але чомусь із скількох людей, які його перенюхали, не дуже він сподобався. А от Victoria's Secret Bombshell Diamond досить класний, його немає, його забрали і замовляли ще. Також ще залишився у нас Marry Me від Lanvin, здається, так, від Lanvin це аромат конвалії. Дуже ніжна лакоста, дуже ніжна лакоста Pour Femme. Свіженький такий ніжний, ніжний пудровий аромат. Також був іще класний аромат Ідол, але я не пам'ятаю від кого. Він теж досить такий пудровий аромат. Я люблю пудрові парфуми. Кавун з лимоном Імператриця від Dolce Gabbana теж непоганий варіант. Це у мене замовлення, його заберуть завтра. Ангели і демони також його заберуть. Це такий свіжий, солодкий ароматик, солодкий теплий аромат Tom Ford Soleil Blanc. І ще був Black Opium, чимсь він мені схожий на оцей Soleil Blanc. Ой, я затуляю, нічого не видно.
Теж цікавий. З свіженьких Inred у нас є Арманд Басі, але він такий шлейфовий, насичений, хоч і свіжий. Від Dior Joy солодко-свіжий ароматик. Це у мене Вероніка замовляла ось такий Moschino Toy 2 Bubble Gum. Це аромат жувальної гумки. Ну, такий непоганий, але як не на мене, я не дуже люблю солодкий. Еклат я вже показувала Ланвін, це у нас бузок, троянда, конвалія. І ще пару позицій чоловічих ароматів. Також був іще Лакоста зелена, був у мене Armani Code, ось такий ще Invictus один був. Щось іще було, але я вже не пам'ятаю. А, молекула була чоловіча і щось, і щось іще вже не пам'ятаю, бо розбирали дівчатка аромати. Ще пару штучок є ось таких в пластику. Це була сама перша моя посилочка. Я замовляла половину пластика, половина скла. Але, ну, мені більше подобається в склі. Залишився Lost Cherry, вони і дешевші, але все одно мені більше подобається скло. Baccarat Rouge. Також був такий Baccarat Rouge, Кірке, Хаяті, досить відомі такі позиції. Що в мене ще було таке, не пам'ятаю. Пару ароматів ще від Victoria's Secret було, від Тома Форда. Ну, було пару позицій, вже не пам'ятаю. Гарні дуже аромати, стійкі і досить класні. Так що я ж кажу, далі буде слідуюча посилочка, буде ще огляд. Думаю, дівчаткам буде таке цікаво.